Ніна Сергіївна стояла біля вікна, спостерігаючи, як чоловік копошиться біля машини. 35 років разом, 35 років. Останні роки вона часто запитувала себе, а чи любила вона його колись по-справжньому. «Валерій, обід готовий!» – гукнула вона, прочинивши вікно. Чоловік махнув рукою, показуючи, що почув, але не квапився йти додому. Ніна зітхнула. Навіть така дрібниця викликала в неї роздратування. Чому не можна просто прийти вчасно? Навіщо змушувати її чекати? Таким її чоловік завжди був. Вона повернулася на кухню, де на столі стояли тарілки з борщем. Нарешті двері гримнули, і в коридорі почулося кректання. Валерій знімав взуття. «Що там на обід?» – спитав він, заходячи на кухню і одразу ж морщачи ніс. «Знову борщ? Ми ж вчора його їли». «Так, борщ, вчора був свіжий, сьогодні ще смачніший», – відповіла Ніна, намагаючись говорити спокійно. «А котлет нема?» – запитав чоловік. «Ні, Валерій, котлети будуть завтра». «Ех, а я хотів сьогодні котлет». Він важко опустився на стілець і притиснув до себе тарілку. «Сіль де?» «Перед тобою стоїть». «А хліб?» «І хліб теж перед тобою», – з роздратуванням відповіла жінка. Валерій щось буркнув собі під ніс і взявся за їжу. Ніна дивилася на нього і відчувала, як усередині наростає хвиля роздратування. Кожен звук, який він видавав, кожен його рух викликав у неї бажання підвестися і піти. «Я хочу поговорити з тобою», – нарешті сказала вона. Чоловік підняв очі від тарілки. «Я подала заяву на розлучення», – спокійно промовила Ніна. Ложка застигла на півдорозі до рота чоловіка. «Що ти несеш?» – не зрозумів він. «Я більше не можу так жити, Валерій. Я подала заяву на розлучення», – ще раз повторила Ніна, і сама практично не вірила своїм вухам. Валерій Петрович повільно поклав ложку на стіл. «З чого раптом? Стільки жили і раптом на тобі розлучення?» «Не раптом. Я давно про це думаю. Діти виросли, онуки теж ростуть. Ми свій обов'язок виконали. Тепер я хочу пожити для себе», – намагалася пояснити жінка. «Для себе?» – він посміхнувся. «Як ти собі це уявляєш? Думаєш, на пенсію сильно розгуляєшся?» «Справа не в грошах», – Ніна підібгала губи. «Я просто хочу спокою, без твого постійного бурчання, без необхідності підлаштовуватись, готувати те, що тобі хочеться». «А так ось у чому річ. Котлети і ліньки робити», – пирхнув Валерій. «І заради цього ти хочеш зруйнувати сім'ю?» «Яку сім'ю, Валерій? Між нами давно нічого немає. Ми просто сусіди по квартирі». «Ну, знаєш», – вигукнув він. «Життя прожили, а тепер, бачите, сусіди. А як же і в горі та в радості?» «Це просто слова, Валерій. Я виконала свій обов'язок, виростила дітей. Тепер хочу пожити у тиші». У тиші вона хоче. А ти подумала, як ми житимемо після розлучення? Квартиру доведеться розмінювати. «Я знаю», – спокійно відповіла Ніна. «Ти знаєш? Ти уявляєш, що ми отримаємо? Дві малогабаритки в якійсь дірі, і то, якщо поталанить». «Не обов'язково. Можна знайти варіанти», – була непохитна жінка. «Та що ти таке кажеш?» – Валерій сплеснув руками. «Ти бачила ціни на квартири? За нашу трикімнатну в кращому разі ми отримаємо дві будки на околиці, і то з доплатою».
Ніна мовчала. Звісно, вона думала про це, але й здавалося, що свобода вартувала того. А комуналка, продовжував наступ чоловік, зараз ми платимо за одну квартиру, а будемо за дві, це вдвічі більше. Я впораюся, Валерій. Впорається вона. А продукти? Зараз ми купуємо один буханець хліба на двох, а будемо два, і вони зіпсуються, бо сама ти стільки не з'їси. Те саме з молоком, з м'ясом, з усім. Валерій, я все вирішила. Вирішила вона. Чоловік скочив із-за столу. Я дзвоню Сашку. Навіщо ти вплутуєш у це сина? Хай подивиться на свою матір. Валерій Петрович схопив телефон і зник у кімнаті. Ніна чула, як він емоційно щось пояснює синові. Вона стомлено опустилася на стілець. Невже доведеться сваритися з усією родиною? Увечері приїхали діти – Сашко з дружиною Мариною та донька Катя. Зібралися на кухні, як за старих добрих часів, тільки атмосфера була напруженою. «Мамо, що відбувається?» – почав Сашко. «Тато каже, ти розлучення затіяла». «Так, так і є», – спокійно відповіла Ніна. «Але чому?» – Катя дивилася на матір з подивом. «Ви ж завжди були такою міцною парою». Ніна гірко посміхнулася. «Міцною парою? Дочко, та ми просто добре грали свої ролі заради вас». «І що тепер?» – запитала невістка Марина. «Як ви житимете й де?» «Розмінюємо квартиру», – відповіла жінка. «Мамо, але це ж безглуздо», – вигукнула Катя. «Ви втратите купу грошей на обміні. І потім, як ви житимете по одному?» «Я чудово житиму, спокійно, тихо, без постійних причіпок», – перерахувала Ніна. «Я не чіпляюся», – обурився Валерій, який до цього мовчки сидів у кутку. «Я просто маю свою думку, а це велика різниця». «Думку, яку тобі обов'язково потрібно висловлювати з приводу і без», – парирувала Ніна, «навіть якщо тебе не питають». «Батьки, заспокойтеся», – вигукнув Сашко. «Давайте міркувати логічно. Мамо, ти впевнена, що зможеш потягнути окреме житло на свою пенсію?» «Впораюся як-небудь», – відмахнулася Ніна. «Як-небудь – це не відповідь. У тебе скільки пенсія? 8 тисяч? А комуналка зараз яка? А продукти?» «Сашко має рацію, мамо», – підтримала Катя. «Ви з татом разом хоч би можете звести кінці з кінцями, а окремо ледве виживатимете». «Ось», – тріумфально вигукнув Валерій Петрович. «Я те саме казав, хоч діти мене розуміють». Ніна відчула, як до горла підступає грудка. Невже й доведеться до кінця життя жити з цією людиною лише через гроші? «Є ще варіант», – раптом сказав Валерій Петрович. «Ми можемо розлучитися формально, але продовжувати жити разом». «Що?» – Ніна подивилася на нього з подивом. «Так, ти отримаєш своє розлучення, а ми збережемо квартиру і зекономимо на всьому іншому». «Але який сенс у такому розлученні?» – не розуміла жінка. «Ти ж хотіла волі, от і будеш вільна, юридично, а житимемо як сусіди, якщо тобі так цього хочеться». Ніна розгублено переводила погляд із чоловіка на дітей. Це дивна пропозиція, не знала вона, які ще слова підібрати. Зате практичне, зауважив син Сашко, тато діло каже. Дехто так живе, додала Марина. Я знаю пару, де подружжя розлучилося, але живе разом, і ніхто нікому нічого не винен.
Подумай, мамо, дочка взяла матір за руку. Це ж розумний компроміс. Ніна мовчала. У голові крутилися суперечливі думки. З одного боку, вона так мріяла про волю, з іншого перспектива жити у маленькій квартирці на околиці міста та рахувати кожну копійку справді лякала. «Я подумаю», – нарешті сказала вона. Валерій Петрович задоволено кивнув. «Ось і правильно, подумай гарненько». Минув тиждень. Ніна Сергіївна сиділа на лавці біля будинку і годувала голубів. Поруч улаштувалася і подруга Тамара із сусіднього під'їзду. «І що ти вирішила?» – запитала подругу Тамара, яка вже була в курсі сімейної ситуації. «Не знаю», – зітхнула Ніна. «З одного боку, я так втомилася від Валерія, щодня одне й те саме – бурчання, невдоволення, причіпки. А з іншого, – зацікавилася сусідка. А з іншого, діти мають рацію. Грошей ледь вистачить на два маленьких помешкання, і жити буде тяжко. А що з цією пропозицією розлучитись, але жити разом? – запитала Тамара з усмішкою. Ніна у відповідь теж усміхнулася. Знаєш, я спочатку подумала, що це повна нісенітниця, але потім почала розмірковувати. Може, в цьому є щось? Ми жили б як сусіди, я б готувала тільки собі, не підлаштовувалась під його смаки, він би сам вирішував свої проблеми. І ти думаєш, це спрацює? Тамара скептично підняла брову. Не знаю. Зрештою, якщо не вийде, завжди можна роз'їхатися. А що Валерій? Продовжувала цікавитися сусідка. Він за, звичайно, йому ж вигідно. Готова хатня робітниця під боком залишиться. Та він просто переживає залишитись один. Хто йому борщі варитиме? Засміялася Тамара. Ось і я про це, кивнула Ніна. Але я йому відразу сказала, жодних борщів. Хочеш їсти, готуй сам. А він погодився, каже, житимемо як сусіди у комуналці, у кожного буде своя полиця в холодильнику. Тамара задумливо подивилася на подругу. Знаєш, Ніно, а може це справді вихід? Ви ж не молодята, що пристрасті кипіли. У нашому віці головне спокій та стабільність. От і я думаю, Ніна кинула останні крихти голубам. Спробую, зрештою, що я втрачаю? Увечері вона повідомила чоловіка про своє рішення. Добре, сказала вона, коли вони сиділи перед телевізором. Я згодна на твій варіант. Розлучаємося, але продовжуємо жити разом. Лише на моїх умовах. Яких ще умовах? Насторожився Валерій Петрович. По-перше, у кожного своя кімната. Ти переїжджаєш у маленьку. Чому це я в маленьку? Почав заперечувати чоловік. Тому що я шию. Мені потрібне місце для швейної машинки. Гаразд, неохоче погодився він. Що ще? Готуємо окремо. У кожного своя полиця в холодильнику. Прибирання робимо по черзі. Тиждень твій, тиждень мій, продовжувала жінка. Гаразд, розумно, погодився чоловік. І ще, жодних претензій один до одного. Я не питаю, куди ти йдеш і коли повернешся. І ти також. Домовилися. Валерій простяг руку. По руках? Ніна потисла йому руку. По руках.
За місяць вони отримали свідоцтво про розлучення. Діти були здивовані, але поступово звикали до нового статусу батьків. А Ніна раптом відчула себе краще. Вона навіть знайшла підробіток, шила на замовлення штори та покривала. Валерій теж змінився, став менше бурчати, навчився готувати прості страви. «Знаєш, – сказав він одного разу, коли вони зустрілися на кухні, – але ж у нас добре виходить». «Так», – усміхнулася Ніна у відповідь. Але як розвиватимуться події далі, було ще зовсім незрозуміло.